Доброго дня! У мене сьогодні на огляді нетипова трикімнатна квартира, чорнова. Рідко насправді продаються саме такі прям великогабаритні квартири, але сьогодні у нас саме той випадок, причому з дуже таким вдалим плануванням. Що ми маємо? При вхідній зоні ви бачили величезна така містка ніша, фактично там можна зробити дзеркальні двері та переобладнати на гардеробну величезну, таку пристойну досить зону зберігання речей. По спальням маємо три абсолютно окремих спальні, одна з них з балконом, я далі все покажу. Запроєктовано наразі санвузол як роздільний. Що хочу сказати, в подарунок до цієї квартири йде дизайн-проект. Люди додатково його замовляли, тобто повністю там все розграфлено по кімнатам, що де буде знаходитися. Чесно, виглядає просто суперськи, там кілька перестінків буде забрано і прям місця стане ще більше. Наразі тут величезний санвузол, одна зі спалень сама більша з вікном, дві менших спальні та кухня. Тобто абсолютно наразі всі кімнати у нас роздільні. Хороша ціна на цю чорнову квартиру, причому власники, одразу купуючи цю квартиру, продумали місце підвальне і собі придбали підвал одразу при вході фактично в будинок, тобто одразу тільки відкриваєте двері в підвал, зручно буде якусь там резину зберігати чи ще щось. Я в кінці додам відео, тобто в комплекті до цієї квартири ще продається ось це досить велике підвальне приміщення.